Капеланське благословіння на двадцять восьме липня двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелію Ісус дорікає своїм учням, які не могли зцілити біснуватого, коли один із батьків попросив його. І він каже: «О, роде невірний і розбещений, доки буду з вами, доки буду вас терпіти». Це він сказав своїм учням. А я перекладаю сьогодні ці слова на наш народ, на наш род, да, як там сказано, роде невірний і розбещений. Як би мені не хотілося, щоб наш український народ був невірним і розбещеним, і так і залишився перед Господом. Сьогодні день, святкуємо День Святого Володимира, який хрестив Русь на той момент, Українську Русь, Русь Україну, весь народ хрестив. Тобто він заклав камінь, щоб цей народ існував вічно. Він заклав камінь, щоб цей народ український, коли став на суд перед Богом, то він не був, якого судять, а був, який буде тим, хто судить. Тобто праведним і вірним. І сьогодні це до нас стосується. Ми повинні відновити вірність Господу. Як народ, не як особа одна, яка покається, а як народ, який покається за свої гріхи, стане святим і чистим, але вірним і праведним. Амінь.